З січня дві тисячі двадцять п'ятого року до нас звертається дедалі більше іноземних перевізників у зв'язку з заставами, стягнутими під час перевірок R M P D. На нашому вебсайті ми пояснюємо, що таке перевірка R M P D, кого вона стосується та чим відрізняється від перевірки SENT. У цьому матеріалі ми зосереджуємося на питанні накладення штрафів за порушення R M P D, зокрема на тому, чи можливо уникнути штрафів за випадкові помилки. Ми також звертаємо увагу на питання повернення застави. Скільки триває процедура, з якими витратами має рахуватися перевізник, а особливо, чи можлива відмова від накладення штрафу або його зменшення. Аналізуючи протоколи перевірок, що надходять до нас, ми бачимо, що багато справ стосуються справді незначних порушень, які жодним чином не були навмисними. Часто це дрібні та випадкові помилки при заповненні повідомлення, наприклад, друкарська помилка або помилка в даних. Частина таких помилок виникає, наприклад, унаслідок зміни пункту перетину кордону водієм без інформування диспетчера. Іншу групу помилок становлять порушення, пов'язані з джі пі ес-системою, такі як переривання передачі даних або запізніле вмикання джі пі ес-пристрою вже після перетину кордону, а не до цього, як вимагають правила. Найпоширеніші порушення, пов'язані з R M P D, ми описали на нашому сайті або посилання на статтю, розміщене під відео. Незважаючи на те, що справи R M P D, які надходять до нас, стосуються незначних помилок, слід пам'ятати, що навіть за такі, здавалося би, дрібні порушення також можуть накладатися штрафи. У випадку з іноземними перевізниками, а саме їх передусім стосується перевірка R M P D, у разі виявлення порушення стягується застава. Її розмір відповідає сумі можливого штрафу. Сплата застави є умовою для звільнення транспортного засобу та дозволу на продовження руху. Якщо застава сплачується готівкою, транспортний засіб звільняється одразу. Однак сплата застави не визначає результат справи. От одним із перших запитань, яке виникає після, після перевірки R M P D, є питання про те, чи можна зменшити штраф і повернути заставу. Правила R M P D, подібно до правил SENT, передбачають штрафи у чітко визначеному розмірі. Це означає, що за конкретне порушення передбачено конкретний розмір штрафу, наприклад, десять тисяч злотих або дванадцять тисяч злотих. І це незалежно від того, чи порушення було незначною помилкою чи більш серйозним порушенням. Ці штрафи не підлягають зменшенню. Хоча такі штрафи часто здаються непропорційними, вони наразі застосовуються. Отже, якщо за певне порушення передбачено штраф у розмірі десяти тисяч злотих, орган не має права накласти, скажімо, штраф у розмірі трьох чи п'яти тисяч злотих, навіть якщо вважає, що нижчий штраф був би достатнім. У випадку з SENT положення чітко дозволяють органам повністю відмовитися від накладення грошового штрафу. Це важливо, оскільки відмова від штрафу відрізняється від закриття провадження. У разі закриття орган визнає, що перевізник взагалі не несе відповідальності за порушення. Натомість при відмові орган визнає, що порушення мало місце, перевізник за нього відповідає, але попри це орган вирішує не карати його. Однак у випадку з R M P D На відміну від положень SENT, правила не передбачають прямого механізму відмови від накладення штрафу. Положення R M P D дають лише можливість закриття провадження, якщо перевізник доведе, що не мав впливу на виникнення порушення. У питанні можливості відмови від накладення штрафу положення R M P D і SENT принципово відрізняються. Проте, хоча не існує норми, яка б однозначно дозволяла відмову від накладення штрафу, на мою думку, все ж можливо застосування загальних положень Кодексу адміністративного провадження. Відповідно до них, орган зобов'язаний відмовитися від накладення штрафу, якщо тяжкість порушення є незначною, а сторона припинила його вчинення. Водночас слід зазначити, що на даний момент судова практика в цьому питанні є несприятливою для перевізників. Оскільки положення не передбачають можливості зменшення штрафу, а відмова від його накладення є спірним питанням, чи це означає, що перевізнику завжди загрожує штраф і уникнути його неможливо? Насправді – ні. Існують ситуації, у яких можна захиститися від накладення штрафу, навівши аргументи, що враховують конкретні обставини. Прикладом можуть бути ситуації, пов'язані з недоступністю або збоями самої системи моніторингу, які іноді призводять до тимчасових труднощів з оновленням повідомлень або передачею геолокаційних даних транспортного засобу. Так само варто звернути увагу в провадженні перед органами на ситуації, коли відсутність передачі даних про місцезнаходження була зумовлена іншими технічними помилками, що не залежали від перевізника. Наприклад, це можуть бути перешкоди сигналу в прикордонній зоні або випадки, коли передача джі пі ес даних переривалася під час стоянки, коли транспортний засіб не рухався. Перевізник також може захищатися від накладення грошового штрафу в ситуації, коли перерва в передачі джі пі ес даних тривала менше однієї години. У цьому питанні положення закону про автомобільний транспорт щодо R M P D відсилають до положень закону про систему SENT, який допускає такий допустимий часовий поріг. Це, однак, не стосується ситуацій, коли локатор не був увімкнений до перетину польського кордону, а лише тоді, коли транспортний засіб уже перебував на території прикордонного переходу. Попри це, навіть у таких випадках варто вказати на ці аргументи перед органом та надати їх на розгляд. Іноді поглибленої перевірки вимагають також ситуації, коли перевізникам закидається неправильне заповнення даних у повідомленні R M P D. Буває, що контролюючі органи на підставі документів встановлюють порушення, але після з'ясування обставин та доповнення документів виявляється, що порушення насправді не було. Ще одну категорію справ становлять ті, у яких виникають різного роду правові сумніви. Ці сумніви можуть стосуватися належного тлумачення положень законодавства та обсягу обов'язків, що випливають із закону. Наприклад, може з'ясуватися, що всупереч початковим висновкам, зазначеним у протоколі перевірки, Певне перевезення взагалі не підлягало обов'язковому декларуванню в системі R M P D. Інший тип сумнівів пов'язаний з правильною інтерпретацією обставин здійснюваного перевезення та з'ясуванням того, як у конкретних умовах слід діяти відповідно до чинних норм. Слід, однак, підкреслити, що кожна справа розглядається індивідуально. Таким чином, у різних фактичних обставинах різні аргументи можуть свідчити як на користь, так і не на користь перевізника. Оцінка цих обставин належить до компетенції органів адміністрації, які можуть по-різному підходити до конкретних ситуацій. У кожному випадку необхідна всебічна оцінка закинутого перевізникові порушення з урахуванням усіх можливих аргументів. Компанії, які бажають подати заяву на повернення застави, повинні враховувати, що саме провадження перед органами адміністрації може тривати від кількох до навіть кільканадцяти місяців, а його результат є невизначеним. Перевізники не можуть звертатися безпосередньо до суду, оскільки в даному випадку не йдеться про майнову вимогу. Компанії, які прагнуть повернути заставу, зобов'язані пройти повну адміністративну процедуру і лише після її завершення можуть у разі потреби оскаржити рішення до адміністративного суду. Ну, отже, з якими витратами пов'язане провадження у справі R M P D? У разі провадження перед адміністративними органами воно є безкоштовним, не передбачає ані судових, ані адміністративних витрат. Єдиним обов'язковим платежем є державне мито за довіреність у розмірі сімнадцяти злотих. Окремим питанням є винагорода юридичної канцелярії, якщо перевізника представлятиме адвокат. Якщо ж орган не визнає аргументів перевізника, той має право подати скаргу до адміністративного суду. Це, однак, пов'язано з необхідністю сплати судового збору. У більшості справ, пов'язаних з R M P D, такий збір становить чотириста злотих. Якщо перевізник програє справу в суді першої інстанції і захоче подати скаргу до суду другої інстанції, йому доведеться сплатити сто злотих за підготовку письмового обґрунтування вироку, а також збір за касаційну скаргу, який зазвичай становить двісті злотих. Якщо перевізник у підсумку виграє справу, усі ці витрати буде йому відшкодовано органом. Якщо ж перевізник програє, усі витрати залишаються за ним, а додатково існує ризик, що його буде зобов'язано сплатити витрати на правове представництво адміністративного органу. Важливим питанням, на яке повинні звернути увагу іноземні перевізники, а саме їх переважно стосуються справи, пов'язані з R M P D, є обов'язок призначення в Польщі уповноваженого для отримання кореспонденції. Це правило не стосується перевізників, які використовують доставку через зареєстровану електронну кореспонденцію. Компанія не зобов'язана призначати такого уповноваженого одразу після отримання протоколу перевірки, але повинна це зробити з моменту отримання повідомлення про початок адміністративного провадження щодо накладення грошового штрафу.
Це означає, що перевізник, який має офіс за межами Польщі, отримає лише перший лист у справі – повідомлення про початок провадження. Разом із цим листом він повинен отримати інструкцію про права і обов'язки, в якій також буде міститися інформація про необхідність призначити уповноваженого. З цього моменту вся подальша кореспонденція у справі буде або доставлятися уповноваженому, призначеному в Польщі, або долучатися до матеріалів справи з юридичним ефектом вручення. Якщо іноземний перевізник не призначить уповноваженого для отримання кореспонденції в Польщі, то може ніколи не дізнатися про те, що рішення було винесене. Це пов'язано з тим, що штраф, накладений таким рішенням, буде покритий з попередньо сплаченої застави. Якщо ж з певних причин застава не була стягнута, тоді штраф буде переданий до примусового виконання. Підсумовуючи, слід мати на увазі, що повернення застави може бути складним процесом, а в багатьох випадках неможливим. Штрафи за порушення правил R M P D накладаються незалежно від вини перевізника. Чинне законодавство не передбачає можливості зменшення штрафу ані з боку органу, ані суду. Норми також не містять чіткої процедури, яка б дозволяла відмовитися від накладення санкції, як це передбачено, наприклад, у випадку з порушеннями системи SENT. У цьому аспекті процедура R M P D суттєво відрізняється від процедури SENT. Перевізники, які вирішують вжити заходів для повернення застави, повинні бути готові до тривалої процедури, яка може тривати від кількох до навіть кільканадцяти місяців. Швидке повернення застави можливе лише у виняткових випадках, наприклад, коли застава була стягнена, хоча перевезення взагалі не підлягало обов'язковому декларуванню в системі R M P D. Сподіваюся, що наведена інформація допоможе вам ухвалити зважене рішення щодо того, чи варто подавати заяву на повернення стягнутої застави. Запрошуємо ознайомитися з публікаціями на нашому сайті PrawnicyTransportu крапка P L.